Вітаю, друзі! З вами Oksana із Одеси. Ось сьогодні вирішила прогулятися до моря. Ви мене прохали показати вам свою шляпку. Ось таку шляпку я придбала. І вирішила сьогодні прогулятись біля моря. Ще біля моря після підриву Каховської дамби я не була. Не хотіла йти дивитись, як вони засрали наше море, загадили. Тому тільки щойно ось прийшла. Зараз я покажу вам, як воно виглядає. Люди купаються, хоча ще не було дозволу. А я вже третій рік без моря. То війна, то мені не можна було через здоров'я, та й таке. У нас багато людей вже на мінах підірвалося, хто в морі купався. Тому я не ризикую, не ходжу. До води близько не підходжу. Хоча не знаю, так хочеться. Водичка чистенька, дуже хочеться. Але мені і так проблем вистачає. Покажу вам себе. Я в такому платічку закритому, бо мені на сонці не можна бути. І шляпу теж через це придбала. В мене була шляпа, але вона була паперова, і я її попрала. І там, де я потерла, в тому місці дірка з'явилась. Тому все, шляпа <laughs> потрібна була. Ця важча шляпка. Ось, вона важча, але вона теж натуральна. Із цього, як воно забуло. Це не соломка, це... Ой, вилетіло з голови, не можу <laughs> згадати. Якщо згадаю, потім скажу вам. Ось вам покажу море. Дивіться, яка водичка чистенька. Бачите, люди купаються деякі. Там на іншому пляжі взагалі багато людей купається. Але мені достатньо моїх проблем зі здоров'ям, тому я не лізу в воду. Тут нікого нема, дивіться, яка водичка чистенька. Дуже гарно. Ось.
Після підриву дамби я навіть не хотіла йти до моря, щоб не засмучуватись, бо я не могла на це дивитись. Мені висилали відео, що тут творилося. Ці камиші якісь, в общем, тут і тварини пливали в цій воді, і будинки людей. Боже, такий жах. Трупи тварин. І живі навіть припливали на чомусь. Наш директор Одеського зоопарку <laughs> тих тварин вихожував потім. Вон качка якась пливає. Не знаю, видно вам. Зараз спробую наблизити. А, вона пірнула. Не побачите. Ось, друзі, ще інший пляж вам покажу. Я згадала, моя шляпа з рафії. Рафія – це така пальмова рослина. Ось. Вона натуральна сто відсотків, тому голова від неї в мене не болить. Дивіться, яке гарне море. Люди пливають. Хоча заборона ще не відміня... не відміняли заборону. І якісь там холерні, якісь, не холера, а якісь холерні палички чи що, ну щось там знайшли в воді. Та й небезпека мінна теж нікуди не ділась. Так що, не знаю, я близько не підходжу, не можу. Стільки людей вже підірвалось. Тихо, так гарно, жарко, правда. Сьогодні жарко. Сьогодні в мене я вирішила таку прогулянку з вами зробити. Люди вон на велосипедах катаються, загоряють, купаються. Водичка яка гарна. Чудово. Бачите?
Сьогодні вирішила прогулятись до моря, бо вже скучила. Вчора до мене заходила кума і показала мені відео водички чистенької. І мені так захотілося подивитись. Навіть цю радість нас від, відняли. Я не могла просто дивитись на цей жах. Хоча люди ходять і прибирали тут пляжі у нас, чистили якимись екскаваторами, чи як це називається, не знаю. Ну такий жах був, Боже, я як побачила, я не могла. Ці гади. І ще кажуть, що це Україна зробила. Просто нема слів. Так загадили все. Скільки людей, блін, стільки людей загинуло, втонуло, скільки тварин. Я не знаю, який жах натворили. І це ще не кінець, ще невідомо, що вони ще можуть витворити. Лякають нас ядерною зброєю. Нам наш Залужний правда, правильно сказав, що нашим дітям однаково від чого вмирати. Чи від ядерної зброї, чи від бомб ті, що вони кидають. Я так вважаю. Ми вже нічого не боїмось. Нехай вони бояться. І ще мене бісить, що починають казати там деякі знатоки, що про нашого президента, що ось він на саміті там якось не так себе повів, та не так дякував. Я щось не зрозуміла, а що він повинен? На коліна перед ними падати чи що? Все він правильно зробив, я вважаю. Хоча я за нього не голосувала, але мені здається, скільки-скільки він робить для України зараз, ні один президент України не робив. Тому я буду його підтримувати. Звісно, він робить помилки. Всі люди помиляються. Хто з вас, або, або з мене, або я ось, або ви. Хтось є без помилок в житті? Нікого нема. Не знаю. Я не кажу, що він все робить правильно. Багато чого мені теж не подобається. Але то, що, те, що він висказав там на тому саміті, я вважаю, що він все правильно. Я б ще не так сказала, якби я там була. Я не вважаю, що він там якусь не таку політику проводить, там деякі розумники починають, ось, та як він себе повів, та він щось не так сказав, та не з, з неповагою. У нас люди гибнуть, діти гибнуть, яка ще повага? Сиділи, блін, цей Запад сидів, наблюдав, як нас убивають. Перші тижні зовсім нічого не робили. І зараз дають те, то озброєння по чайній ложці.
Не вважаю я, що він щось зробив, Зеленський, неправильно. Все він правильно. Якщо він буде лагідну політику проводити, то взагалі України вже не було. Я дивлюсь Раміса Юнуса, ось він каже, що ваш президент все робить правильно. Я йому вірю. Це політолог. Він азербайджанець, але проживає в Америці. Все, що він казав, все справдилось, тому я йому довіряю. І більше нікого особливо і не слухаю. Ото й слухаю його. Ну, дивлюся я і Арестовича, і всіх тих, ну, але я не дуже їм довіряю. Арестович теж, бла-бла-бла. Через два тижні війна скінчиться. Я ще тоді казала, що бреше як Троцький, чи хто там. Дивіться, яка краса. Хочу з вами прогулятись і показати вам берег наш. Зараз піду собі хот-дог візьму, каву, я люблю лате з карамеллю. Та й перекушу. Може, вам ще покажу. Пишіть, друзі, що думаєте ви. Може, я в чомусь і не права, я не великий політик, я ніколи не казала, що я розбираюсь в політиці. Але я свої думки вам кажу так, як є. Пишіть ваші думки, що ви думаєте. Може, я і не права, не знаю. Я просто кажу від серця те, що відчуваю. Дівчатка, пишіть ваші враження від моєї шляпи. <laughs> Як ви вважаєте, підходить вона мені? Мені здається, підходить. Напишіть ваші думки, що ви думаєте. Окуляри теж я ось ці замовляла через Байера. Ще замовила собі оправу, але вона мені щось, ну, там ходила в різні оптики, і в різних оптиках кажуть по-різному, не знаю. Треба, потрібно було в лікарню офтальмологічну поїхати. Може, ще колись поїду. Я була, перевіряла зор, зір, але Оправу не брала, не показувала. Там все дорого. Дуже, у нас є така ексімер клініка, в ній дуже високі ціни. Були якісь знижки, я перевіряла, п'ятдесят відсотків знижка була чи що. Ми з чоловіком разом їздили, перевірили. Там і, і УЗІ робили, і всякі там, які там у них процедури по списку були. Все робили це. Ось. Але в них ціни високі. Тому я не готова була тоді ще із оправою цією замовляти там. Я думала, у нас в оптиці замовлю собі ці, ну, лінзи. Але щось там мені оця, ну, розмір мені не підходить на переносиці. Перегородка якась там, у мене п'ятдесят вісім, а там щось, ось, коротше, щось вона мені не підходить, не знаю. Можливо, мені ще радили замість лінз вставити від сонця собі, ну, якісь, якесь скло. Ну, поки я ще не вирішила, не знаю, поки лежить. Дуже гарна оправа, мені сподобалась, але там велика, великі ці скло потрібно, щоб було велике, і там якось мені не підходить ось ця переносиця. Не знаю, в общем. Я не, не великий знаток, як там правильно сказати. Ось, а оправу, звичайно, ну, потрібно, звичайно, міряти. А я замовляла через інтернет. Ось ці окуляри собі замовила. Це якась фірма ем сі ем, італійська чи що. Ну, мені подобаються. Пишіть, що думаєте. Чорні в мене зазвичай я коричневі купую собі, але захотілося мені чорні окуляри. У нас дуже яскраве сонце в Одесі, тому потрібно такі, щоб темні були. Ну, щоб скло темне було і я собі великі. Мені форми різні підходять, і квадратні, і кошачі ці лінзи, які хочеш, мені підходять. І круглі, і різні, і овальні. У мене форма лиця овал, тому мені різні підходять. Не всі, звичайно, але багато мені підходить. Ну, тому я якось не боялась замовляти. Дуже гарні, бачите, тут ось такі штуки, я не знаю, видно вам, тут сонце. Ну, гарні окуляри.
Дівчатка, хочу вам показати ось цих рибок. Вони роблять педикюр. З'їдають все непотрібне. Сідаєш, засовуєш сюди ноги, і вони тобі відмершу шкіру від'їдають. <laughs> Дивіться. Цікаво. Ось. Зараз гарно, що тут нікого нема, бо тут люди були, я хотіла вам зняти, але не хотіла людей турбувати. Прикольно. Дівчатка, хочу вам показати, дивіться, замовила собі каву лате з солоною карамеллю. Та ось бариста зробила мені, дівчинка бариста зробила мені такий хот-дог. Веселий. Бачите? Цікаво. Зараз буду смакувати. Дивіться, ось. Сидиш собі в кафешці, я вам вже цю кафешку показувала. Тут море видно, люди он купаються. Пахне морем і смакуєш. Чудово. Ну все, друзі, па-па. На сьогодні це все. Більше записувати не буду. До побачення. Пишіть ваші відгуки. Буду чекати. Та підписуйтесь, а то багато дивиться без, без підписки і ніхто не, не хоче підписуватись. А дивляться багато. Все, па-па. До побачення. З вами була Оксана із Одеси. Всього вам найкращого. Бережіть себе.